Це здавалося неможливим, але це сталося. Росіянин був фаворитом протистояння на шоу в Ріяді, але невисокий німець показав, що дива у боксі також стаються. Арсланбек Махмудов – це уродженець Росії, що останні роки проживає в Канаді. Його малюють як канадця, аби обходити санкції. Таке собі рішення, як для України, адже цей хлопець був четвертим номером дабл ю бі сі і потроху підбирався до бою з Тайсоном Ф'юрі. В іншому куті був німецький боксер Егіт Кабаєл. Менший, без багатого боксерського досвіду, Кабаєл виглядав великим андердогом цього протистояння. Мало хто ставив на нього, але коефіцієнт на його успіх був дійсно солодким. Як і зараз на Усика у бою з Ф'юрі, букмекери в українця не дуже вірять, а ми навпаки. Дуже. Якщо ставити, то на Фавбеті за посиланням у закріпленому коментарі. Там буде ще й бонус, однак нагадую вам, що це розвага, а не заробіток. Бій Махмудова та Кабаєла розпочався з домінації уродженця Росії. Арсланбек, або Дупонюх, як його назвав Тайсон Ф'юрі, володіє ведмежою манерою бою. Дебелий боєць намагається дістати свого опонента важкими наскоками з боковими ударами. Кілька разів він перевірив на міцність опонента, але ще кілька разів Агіт вміло його провалив. Кабаєл намагався відстрілюватися, але його удари по такій бамбулі здавалося просто ні до чого. Однак у третьому раунді почала жевріти надія, що німцю таки вдасться себе показати. Він кілька разів прекрасно зблизився та контратакував небезпечного противника. Це підбурило коментаторів та глядачів на емоції. Махмудов виглядав самонадіяно. Він, не думаючи про захист, ішов уперед із відкритою головою, реально захищаючись лобом. На четвертий раунд Кабаєл виходив у доброму гуморі, що втілилося у перевагу в ринзі. Одного разу виціливши противника, андердог пішов далі. І це призвело до нокдауну. Махмудов змушений був взяти цей перепочинок і знову повернувся до бою. Але ненадовго. Кабаєл продовжив побиття росіянина і ще пару разів добре всадивши в нього свої кулаки. Знову Махмудову відраховують, але тепер це все. Рефері зупиняє бій, а перемогу технічним нокаутом здобуває Агіт Кабаєл. Приємно, що в цьому є й український слід. Наш супертяж Олександр Захожий спарингує з німцем Егітом Кабаєлом, попереду в якого бій з типу канадцем Арсланбеком Махмудовим. Останній свій бій Кабаєл хоч і виграв, і навіть достроково проти якогось ноунейма з Хорватії, але це було дуже непоказово. Багато в'язанини, взагалі ніякої динаміки. Коротше, показав погану форму. Тому перемогу над Махмудовим я передрікати не буду, але якщо це станеться, то буде дуже приємний сюрприз. Особливо приємно, що в цьому може відіграти роль і український боксер. Таким чином, наш супертяж Олександр Захожий допоміг Кабаєлу надерти російську дупу. Приємно, правда ж?